Та це основне.
Ой-ой-ой.
О, бач сам. О, білі які. То на низ треба ставати, коли вони ходять. А диви, яка білий самець дуже сильний. Білі самки, а не біла самка. Ну, то щось менше половини німців. Ти знаєш, що основна птиці там. <coughs> О, ззаді тебе ж. Самка.
Це її яйця? Пластмасові.
Угу. Так. Тут ніде практично добрих яєць немає тут.
Пластмасові.
Та є де не.
Там ото спаровані, да?
Коровою. Я в Чорткові купив того сам, самку ту, ну як самця купив. Але то самець, я продали мені як самку. Я кажу, може бути самець. Кажу, так і сам. Ні, але то самка. Точно самка. А воно заворкотіло, я так подивився, що воно мені ще до того всього ще й підходить. Добре, пішли.